Канал Андрій Стойгора пропонує Зимова весна. Чому весна прийшла до нас, коли ще не настав її природний час? Чому морози й сніг були лише до Різдва, опісля надворі уже весна? Хтось скаже, парниковий це ефект, прискорюється і крокує світом. Що ж, можливо і такий проект, але тоді чого очікувати літом? Дощів, холодних днів чи, може, спеки? Що може привести всю землю до небезпеки? Розтопиться на полюсах обох полярний лід, вода, що в океанах підніметься, наробить бід, а може, за гріхи нас Боженька карає, і ніхто з людей цього не відає, не знає. То що ж очікувати в найближчий час, бо нам? Не відповім на це питання, на жаль, я вам. Підпишіться на канал під цим відео. Рекомендуйте. Клікніть на значок палець догори під цим відео.